Шановні, сьогодні я вперше спробую приготувати підчеревину. Цей вид м'яса може бути не тільки підкопченим або підсоленим. Насправді у вас вийде ароматне, соковите парове м'ясо, якщо його правильно запекти. А як це робити, зараз розкажу. Увага на екран. Отже, спочатку обираємо правильну підчеревину. Сало має бути білим з ледь рожевим відтінком. Шкірка тоненька. Тоненька шкірка означає, що сало буде надзвичайно ніжним. Ну а далі, друзі, робимо ось що. На шкірці ножем я роблю надрізи. Для того, щоб сама шкірка добре приготувалася і м'ясо всередині вібрало в себе добре аромати інших інгредієнтів. Ну а щоб покращити смак і аромат нашої страви, я додам сюди універсальної м'ясної приправи. В ній містяться натуральні сушені овочі, зелень та спеції. І є також корисна йодована сіль. Достатньо однієї ложки. Так. І пом'яли так от руками. Такий спосіб маринування я трохи підгледів у Гордона Рамзі, всесвітньо відомого шеф-кухаря. До речі, підчеревину маринуємо з обох боків. І ось так знов-таки робимо масаж. І залишаємо маринуватися приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тим часом розігріваю пательню гриль, рослинна олія. Ну а далі я нарізаю родича селери, це фенхель. До речі, в Індії замість жуйки жують насіння фенхеля. Відтак відбілює зуби він і освіжає подих. Фенхель смажимо. Особливим буде і смак і аромат нашої страви, якщо додасте сюди насіння бадьяну. Додайте ще кілька бубочок шавлії, щоб вони краще розкрили свій смак і аромат. Натисніть просто ножем ось так. Оп, оп, щоб вони луснули. І киньте до фенхелю з бадьяном. І два зубочки часнику, такі немаленькі. Отак крупно нарізайте, часник все одно віддасть свій аромат до пательні. Посмажили приблизно одну хвилину, а далі викладаємо зверху підчеревину. І ось так от натискаємо, щоб м'ясо добре вбирало аромати і смаки інгредієнтів, які смажились на пательні гриль. Потримали з одного боку дві хвилини і перегортайте. Ще добре посмажили хвилин п'ять, а потім залити сюди ароматного бульйону. Наступний і останній крок, друзі, ставлю ось таке глибоке деко, викладаю м'ясо шкіркою доверху. І всю зелень я повертаю до м'яса, тобто в деко. І зверху поливаємо фактично соусом, в якому тільки що смажилося м'ясо. Все, ставимо деко у піч, там сто шістдесят градусів, і ми звільняємося на дві години.
Ну, нарешті, друзі, я дочекався цього урочистого моменту. Дістаємо м'ясо. Так. Па-па-па-па-па-па-па-па-па. Ставлю дошку, на якій я буду розрізати м'ясо шкіркою донизу. Так буде набагато легше і краще різатися. Ох, яке соковите. Ну що, пані та панове, ось таке м'ясо соковите, ароматне, ніжне, парове подавайте до картоплі. Вживайте зі свіжою зеленню або овочами. І не забувайте про улюблені соуси. А поки що до столу.